І повертаємося до теми обміну полоненими між Україною та Росією. Кілька хвилин тому Офіс президента повідомив про повернення додому наших цивільних і військових. Людмила Гаврилюк разом із родичами зустрічає тих, кого вдалося визволити з ворожого полону, і в неї розпитаємо подробиці. Людо, що ти бачила, як це відбувалося, скільки наших?
Марино, вітаю. Нарешті офіційно триста дев'яносто українців повертаються додому. Вони вже на рідній землі, вони вже на рідній українській території. Вони поки до нас ще не приїхали. Ми їх чекаємо. Відомо станом на зараз, що це двісті сімдесят військових і сто двадцять цивільних. І як тільки що підказали, серед них три жінки. Чи це цивільні, чи це військові, поки ми не знаємо. І всі вже, знаєте, в такому видихнули трохи, що нарешті він відбувся. Перший етап великого обміну, анонсованого тисячу на тисячу людей, вже відбувся. Наші люди вже їдуть до нас, вже телефонують, дізнаються, якось намагаються дізнатися, чи є вже списки, щоб знайти рідне прізвище. І хочу вам сказати, що сьогодні це вже мій сьомий обмін. І сьогодні дуже багато рідних приїхали, які чекають хоч якусь звістку про рідних, які зниклі безвісти. Вони приїхали з фотографіями, з плакатами, бо кажуть, це чи не остання надія почути від хлопців, які повернуться додому, що хтось, можливо, їх бачив. Давайте почуємо їхню мову.
Я чекаю сина, який пропав безвісти третього січня двадцять п'ятого року. Немає ніяких відомостей на торецькому напрямку. Ми віримо, що хоч якийсь, якусь звісточку, якусь інформацію, щоб знати, хоч він живий.
До речі, дуже багато і колег, які сьогодні фільмують перший етап великого обміну. А ми поки чекаємо хлопців, і коли хлопці і дівчата приїдуть вже до нас, більше новин ми опублікуємо вам трошки згодом. Марина.
Спасибі тобі величезне за таку хорошу новину. триста дев'яносто наших удома, це і цивільні, і військові. Це була Людмила Гаврилюк, яка зустрічає українців із ворожого полону.